Я забороняю тобі приймати протеїн ложкою, тому що коли ти приймаєш протеїн ложкою, то ти вбиваєш себе і всі корисні ефекти від прийому протеїну. І ще ти викидаєш свої гроші на вітер. І так думає більшість людей. Але я тут для того, щоб сказати вам, що це все міф. І немає ніякого смертельного ефекту від прийому протеїну ложкою. Тоді доведи це! Що я можу з приводу цього сказати? З вами нічого не трапиться, якщо ви один раз з'їли протеїн ложкою. Тільки три речі. Весь протеїн прилипне до ваших зубів. Вам захочеться чимось це все забити. І це марна трата дорогоцінного протеїну. Ой, дивіться, зі мною нічого не сталося. Але я дуже хочу запитися це водою. За ваше здоров'я. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, рекомендуйте це відео своїм друзям для того, щоб розвинути цей канал, щоб стало більше якісного контенту і для того, щоб допомогти якомога більшій кількості людей.